Микола Дмитрович на війну потрапив в 1944 році. Перемогу зустрічав в Німеччині. Зізнається, натерпівся біди і набачився всякого. Служив 7 років та 7 днів. Має нагороди і відзнаки, але почесного ордена за мужність йому не дали.
Дякую Богу, що дочекали, що він дочекав ще, бо в селі казали, що не стало. А я кажу, видиш, що ти воював, і що не стало.
Казали, що не хватило. Що не хватило, нема. А то казалося, що він дав другому голова сільської ради.
Про таку несправедливість дізнався волонтер Першотравневої районної ради ветеранів Георгій Іванович і взявся допомогти.
Я трьом солдатам побіг таких людей, то їх не знайдеш. Вони заслужили бесіди, узнаєш.
Майже рік збирав документи, писав запити і ось нарешті результат.
А Богу дякувати, люди розібралися, помогли, і солдат отримав те, що він має отримати.
Це вже третій орден, який Георгію Івановичу вдалося віднайти та повернути господарю. Зараз він працює ще над однією справою. Каже, що робота ця клопітка й тривала, але зусилля того варті. Адже кожна нагорода для ветеранів – це не лише красива медаль на грудях, але й доказ поваги та вдячності.
Нагорода знайшла героя. І я думаю, сьогоднішнє таке, будемо казати, дійство, таке вручення цієї нагороди, людина після цього помолоділа, я думаю, на 5-10 років. Це в першу чергу для людини, яка дійсно пройшла ті ади, будемо казати, того жахіття, і завдяки таким людям, як вони, ми маємо сьогоднішнє майбутнє, сьогодні сьогодення, мирне, щасливе небо.
Тепер Микола Дмитрович та Марія Васильівна готуватимуться до наступного свята. В червні подружжя відзначатиме діамантове весілля – 60 років спільного життя. І на церемонію Микола Дмитрович пообіцяв обов'язково вдягнути заслужений і довгоочікуваний орден за мужність. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.